Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми вже прийшли до хліва, хочемо попоратися на обід нашим бичечкам. І заодно покажемо, яка у нас сьогодні гарна погода. Вчора, правда, йшов цілий день дощ, то плануємо на днях з'їздити по гриби. Вже дощі трошки пройшли, то, можливо, й будуть. Раніше якось Коля їздив, то знайшов тільки шість польових, ні одного білого не було. То ми вже з хлопцями також по... поїдемо, побачимо, що там. Може, будуть, да?
Вже щось показують.
Ну, вже в інтернеті виставляють у нас у Фейсбуці люди, що збирають, що трошки є вже.
Ну,
А зараз покажемо, який в нас раціон у бичків, як уже в нас привик наш Лютик. Якось так нам незвично свіже таке ім'я. Ми вже до своїх привикли вже більших. Оце вже вони їсти хочуть.
у нас як сім'я.
Як сім'я, і старші, і менші. <laughs>
Всім привіт! Ну, зараз нас на обід уже попораємося бичечкам нашим. Так, зазвичай я їм даю це вранці січка, вдень сіно, ввечері знову січка з кукурузки. Ну, така кукурузка, вона наполовину зіллям йде. Така костерева, дуже погано січкарню ріжеться. І ножі попідгонив, і наточив, і все одно так трохи клочить. Коли кукуруза, то все добре. Але сьогодні зранку вже дав сіно їм, щоб перебити. Ну, якби щоб в обід з вами попораємося, покажемо, як воно зараз попоїм. Почнемо по порядку. По зрості. За поїлочки якось писали. Ну, хто знає, було б добре, звичайно. Але тут нас, мені здається, що будуть зимою, ну, будуть замерзати, примерзати вони. То ще хто знає. Ну, треба якось це діло продумати буде. Там вода підведена, вона також йде по поверху по землі, також буде шланга замерзати. Не лізь. Тобто ми її тоді знімаємо, коли вже більше морози, то, то якби по йому приносячи відтуда з городчика. А Лютик нічого собі гарно прижився, нормально. Таким, ну, от, от то, що хлопцям вони так полюбляють, коли маленькі ще походить, як там випоїм починаємо, то вони таке приходять, дивляться, гладять. Але так, коли таким більшим вже куплять, якби, то краще. Не треба морочитися з, з тим сухим молоком, тим усім, щоб його все гарно перевести потім на комбікормі сіно. Ну, а ці нічого, підростають. Нормально. Лунтик, то він взагалі такий стає великий.
О, що ти?
Зараз камеру з'їсть. Не хочеш? Опа. Ще якось треба буде, бо цим ставили е, у ніс кольця приблизно біля року було, були вони вже. То казав лікар трохи великувати, важко втримати його, щоб поставити. То, ну, якби воно страшно не так не виглядало, але треба ставити, мабуть, буде і лютику. Ну, ми плануємо його лишати, щоб був нам на курівок. Зараз прочистимо жолобки їм. Тікай. Отак. Ну, а січку так нарізуємо приблизно. Оці три бадієчки їх вистачає. Ну, десь на днів чотири, як коли їх апетит. Тоді ми вже двох із Лесією ходимо. Ну, так краще. Леся відгортає, наріжемо швидко таке все. Отака вона не дуже такого дрібного помелу. Сипнув січки, сипнув гарбузи, а тепер зараз качанів перебиваємо ще на Д К У. Отут я їх порозгружав, зімітував такого засіка. Ну, все добре, але треба буде якось щось догородити, можливо, від курей, щоб не було б так, воно б їх у вільному доступі. Оце вже приблизно тижні, можливо, яких майже біля двох бички поїдають тільки перебиті качані, серц... качани серцевиною. І все. Ото, що став підсолювати, зараз покажу, щоб трошки воно смачніше було б. Йдемо зараз мелимо його, заодно там, ну, вже для поросят холодильник пустий. Тут у їх воно все в холодильнику. Один і другий засік пустий.
А млина все-таки переробив тут на автомата. Покажи, Олесь. Ще, правда, треба купити защитку пластмасову поставити. То що, ну, хто дивиться на каналі відео часу, то тут завжди в розетку вмикав оцю. І там все одно контакти ржавіють, хоча тут немає і дощу ніякого, нічого, ржавіють. І воно так трохи підгрівається, то я думаю, поки так не, не робило біди, то перероблю. То зробив так, ну якби на автомата, зараз добре все. І отаке воно виходить. Зараз трошки, якби кукуруза ще сировата, то і млину важче пересипати через решета його. І така парує, то я багато не намелюю, приблизно на день-два так видно, що дещо вологе воно виходить. І отаке воно. Зараз трохи важкувато йому. Мож, можна і тут мотор стоїть п'ять п'ять кіловат на три тисячі обертів, то якби треба обережно, тому що можна його придушити. І зараз покажу, яка сіточка стоїть. Оце якби вже куплена заводська з ячеєчками три міліметри, а там була саморобна. І зараз покажу, в чому. Чим тут збить? Ну, чому не добре, коли саморобна оця сітка. Отут вона просверлена була. Ну, це я так заморочився, понасверлював. І тут, бачите, почав качани бити. Коли зерно, то ще то нічого. А коли почав качани, то порвало її тут. Десь, видно, трошки попало, що частіше посверлив, то воно не так, не дуже добре. То я вставив отаку, така трошки крупніша, розріз наполовину її. Ну і все, в цьому місці так вставляю. А тоді було десь відро намилено, то взяв той, ну, всю дерть, качани перебити, то викинув на гній, думаю, там цей метал все одно десь попав.
Ну, це така, що воно обставить її, але воно трохи якби недобре, того що тут немає обводки цієї. Отакої. Тут я зразу приварив. Ну, таку пробував там і поролон підставляти сюди по краю. То щось не дуже воно так. Видуває поролон і все. Ну, а коли так уже, то якби нормально. І отакий він вже, це вже другий рік пішов цей млин. Вже трошки є вироботка на оці ресори. А так, двигун прямо би, без ніяких шківів, без ремнів, ступічка, смужечка, ресори. Там з розмірами напишіть коментарі, кому там треба, то посилання вам скинем, де більш докладніше. Зараз трошки добавив комбікорму їм, бичкам, бо ну, все одно серцевина вона не, не така корисна, як зернові. І беру ще, ще все це діло підсолюю. По таку жменю на два бички. Це відро гарбузи, відро комбікорму, ну і приблизно відро січки. Тоді гарніше з'їдають. Зараз в лютику, в лютика трошки, йому трошки ще смачніше даємо. Беру ще цілого овса йому. Ну так десь, можливо, з літра там буде. І також підсолюю. Он вже жде, виглядає, не хоче їсти без комбікорму. Тепер йдемте, зайдемо, глянемо з тої сторони ще. Отакі вони. Вернись.
Поїдають, якби та й добре. Їдять, значить будуть рости. Тоді, коли ми здавали два попередні бички, якби ровесники цих двох, то люди в коментарях по-різному писали. Хто казав, що якби тримайте більше після року, вони саме вагу набирають, хто казав, що закупляйте молодняк, якби молодняк краще. То а тепер вже є можливість трошки порівняти. Це менші, цих два більших. Якби, ну, це особисто мої такі спостереження. Ну, для більших, щоб їм наложити на себе кілограм тіла, то якби треба більше корму вони споживають, ніж на меншого. Але хоча, ну, зараз осінь така золота пора, вистачає всього, тоді і капусту всю переїли, і зараз січки вистачає, ріжемо, і ще будемо привозити, кукурузки, кукурузки наламали також, перемелюємо, то нічого можна. То це, ну, якби це добре, що, що попався нам такі, продавали люди так, такого вже, Леся вже боїться, такого вже немаленького. Ну, коли з маленький, то поки ж там вони пере, переживе, пере, перейде із молока сухого, ні, спочатку, спочатку звичайного молока на сухе, а тоді сухого вже на комбікорм і сіно, то трошки проблем більше. Ну, а ці нічого, нормально підростають. Сіна зараз не дуже багато йде, може і добре. Поки що є можливість січку, то, то ріжемо січку. Ну, якось так попорались. Ну, коли так все готово, воно вже якби все заготовлено, то воно, ну, і швидко робиться. Коли вже січка нарізана, ну, але щоб січку нарізати, то треба її виросити спочатку, скосити, тоді привезти. Оця половина якби соломою загружена, ця сіном у нас також треба його все це діло туди якось доставити. Ну і кукурузки наламали. Це трохи є зверху, ну і ще будемо ламати. Зараз дощі пройшли, пару днів обсохне. І отак. Ну, аби було б що давати. Що давати? Ну і кому давати.
Зараз я вже прийшла на кухню робити вареники, сьогодні запланувала. В першу чергу відварила картоплі, знизу вона ще така гарячувата, але верх уже підхолода, вже можна й робити.
А потім, коли варилась картопля, замісила тісто. Тісто я заливаю кип'ятком мука, олія, сіль. А вже трошки, коли тепловате, додаю яйце. Ну, тут в мене велика порція, тут в мене два яйця, приблизно п'ятсот мілілітрів кип'ятку. Тісто на кип'ятку дуже таке еластичне і смачне. Коли я готую, от, наприклад, з чорниці, чи вишні, чи сиром, то тоді я і не з дріжджами замішую, також і соду додаю, по-різному. А такі, як з картоплею, то мені оце тісто подобається. Отак на дві частини, порція велика. Тісто вже я розкатала, вже варенички почала робити. Отак, такою кружкою роблю, щоб трошки були більші за стакана. Не дуже таке тоненьке, щоб не світилося. І накладаю картоплю. Одну частину звару на обід, а остальні заморожу, покладу в морозиловку. Вже включила воду, хай гріється. Також нарізала сала. Зараз зроблю таку зажарку, буде наверх вареників. Також включаю, хай нагрівається. А оце вже половину зробила. Отакі вони виходять не дуже маленькі, щоб картоплі було так більше начинки. І продовжую далі робити. Це вже половину зробила, ще в мене половина тіста, ще й картоплі в мене багато. Така порція велика. Де тісто трошки тонче, то вони такі менші виходять, а де грубше, то такі більші. Саме тісто трошки грубше. А оце вже зараз зложу вже в морозиловку, також посипаю трошки мукою. Вже в мене сало жариться, вода також зараз закипить, я її посолила. Другу частину тіста зараз буду розкатувати. Коли закладаю в морозиловку, то накриваю харчовою плівкою, і коли вже вони примерзають, потім я їх у кульочок, і коли мені вже потрібно, тоді дістаю.
Вже вареники готові, вони готуються дуже швидко, три хвилини приблизно киплять. Тут уже картопля готова, тісто також уже заварене. І дістаю, зараз закладу вже слідуючі. Отакі в нас виходять вареники. Багато так начинки, а тісто таке тоненьке і дуже смачне. Вже в мене обід готовий, вареники я доварила, також і доробила в морозиловку. Зажарка в нас завжди одна та сама, універсальна, сало, ну іноді буває цибульку додаю, обжарую. Ну сьогодні вже так. Ну такий у нас сьогодні буде обід. Зараз я піду вже хлопців гукать, і Коля там по господарству порається. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо, що були з нами. Всім пока!
А не сім соломій.
З картоплею.
А
Рано собі вибирай.
я своє стесала.
Бери вилочкою, синок, вони ще трошки гарячі.
Не гаряче.
Давай я тебе не вибирай.
Багато сала ще.
Ти любиш сало? Ну, ну, отакі. Що, смачно?
Да.